Незвичайне та трепетне таїнство відбулося на парафії громади села Дуліби. У місцевому храмі здійснили чин святих таїнств хрещення і миропомазання тимчасово переміщених діточок. Ця подія відбулася ще й у сам день храмового празника у селі. Шестеро дітей із першого по шостий клас приступили до святих тайн.
Олександр, Кирило, Тетяна, Тетяна, Валерія, Олександр і Сергій. Це наші діточки, які сьогодні розділили з нами наше храмове, наш храмовий праздник. І дякую хресним батькам, які погодилися, погодилися стати для них такими духовними батьками. Маєте дійсно старатися своїм прикладом потягати їх за собою, щоб вони ходили, ходили слідами заповідей Христових.
Хрещеними батьками дітей стали їх родичі і місцеві вчителі. Священники здійснили спеціальну хрещальну літургію, яка відбулася фактично вперше на Стрийщині. Змогли приїхати на подію отці з Дніпропетровщини та Харківщини.